Я вірю, що в цьому році авіаційне сполучення відновиться світ, Україна. Для цього, звичайно, треба трошки змістити з польської сторони систему протиповітряної оборони на українську територію. У нас немає дискусій. Перше місце – це є допомога Збройним силам. Знаєте, то, що ми сьогодні робимо, це кейси, які потім будуть вивчати в світі наступних двадцять-тридцять років.
Пане Андрію, вітаю вас. Дякую, що, що приєднуєтеся до цієї розмови. Ви зараз до Вашингтона приїхали на конференцію мерів американських міст. Розкажіть трохи так про що це подія і, і чому ви приїхали, з якою метою ви тут в Вашингтоні на цій конференції.
Я давно вже не був в Америці, а в часі війни завжди були сумніви, чи то вартує. Але тут я зрозумів одну просту істину. Оця співпраця, яка є між державами, вона є фундаментом. Але то, що місто може дати іншому місту, місто не дасть державі. І тому вибудовування співпраці з містами в Сполучених Штатах – це є моя задача. Я взагалі би хотів, щоб кожне українське місто мало партнера в Сполучених Штатах. Це було би дуже корисно, бо ми, наприклад, зараз маємо дуже якісну співпрацю з європейськими містами. Там нам допомагає і Вільнюс, і Брюссель, і Рейк'явік, там, Вюрцбург, Фрайбург, польські міста, Гданськ, Вроцлав. Але зараз, наприклад, з'явилася нова ініціатива. От ми познайомилися з мером Ліверпуля, і він спільно з мером Манчестера Ендрю заснували з нами таку ком'юніті Unbroken Cities. І ми хочемо долучати зараз американські міста. І
Що це за ініціатива, так? Незламні міста. Про що вона?
а, дивіться, ми вибудовуємо екосистему людяності Unbroken у Львові. Це є е, операції найвищого рівня, це є реабілітація, соціалізація, виробництво протезів, це є житло для поранених, це є mental health, е, це є е, Unbroken Sport, Unbroken Art. І коли ми це все показуємо нашим колегам, вони говорять: вау, таке можливо, а ви так це круто робите, а ми би хотіли мати більше інформації, ми би хотіли долучитися, разом працювати. І сьогодні в нас по кожному напрямку є міста-партнери, які є разом з нами. Наприклад, уряд Фландрії, він допомагає нам вибудовувати, власне, систему для людей, які пройшли тортури. Чи місто Вюрцбург допомагає з mental health. Ліверпуль – це є відоме місто, Манчестер – це є одне з крутих міст Великої Британії. До речі, мер Манчестера приїхав разом з нами до Вашингтону. Ми разом з ним працюємо в конференції. І коли, наприклад, я спілкуюся з мером Вашингтону, так, ну окей. А коли мер Манчестера разом зі мною розказує про Unbroken, і мер Вашингтона це чує, інші мери американських міст це слухають, Ну, це має набагато більший ефект. Тому, знаєте, один плюс один – це не два, це деколи є десять і сто і більше.
Одна з тем цієї конференції, я трохи дивився так програму, було те, якраз те, що ви говорите, як мери міст США, Британії можуть об'єднатися і допомогти відбудувати, підтримати Україну, так? Ви трохи про це сказали, і знаєте, ми часто говоримо про підтримку на рівні урядів, підтримку зброї, підтримку бюджетною, так, що може допомогти, і ми знаємо ті речі, які Україні зараз потрібні. Але а як, можливо, міські громади, конкретно, скажімо, Вашингтона, Чикаго чи європейських міст, можуть допомагати також своїм містам побратимам чи просто містам-партнерам?
А що ви розуміли, американський уряд, він дуже чутливий до настроїв в суспільстві. А співпрацьовуючи з містами, з мерами міст, вони мають конект з людьми. І таким чином ми вибудовуємо цю синергію, яка дає більшу можливість уряду підтримувати український уряд. Це є одна річ. Ну, а друга річ, це, безперечно, ну, перший контакт, він вже дає силу, дає енергію. І дуже часто я, я не прошу ніколи про якісь ресурси. Я прошу про ідеї, про супервізію. І коли сідаємо разом, починаємо говорити, народжуються спільні ідеї, спільні думки. Я думаю, що за результатами нашого візиту багато міст з Сполучених Штатів приєднається до ком'юніті Unbroken Cities, тому що вже європейські приєднуються. Це така цікава, ну, взагалі, для мене це, це новина, тому що, розумієте, коли, коли мери британських міст пропонують тобі, зрозумівши велич, масштаб Unbroken, вибудовувати Unbroken City світового масштабу, ну, я, чесно кажучи, вау, слухай, ну, це круто, окей, добре. Вони ж мене запросили сюди, я, я приїхав в Сполучені Штати, я це все розказую. Я дійсно бачу, що їм це цікаво, тому що, ну, ці практики корисні для Азії, для Африки, для багатьох країн світу.
Хочу поговорити трохи про питання так, також українські. Заступник голови Офісу президента України пан Шурма в Давосі сказав, що Україна докладає зусиль для відновлення авіасполучення з Києва та Львова в тому числі. Чи справді зараз йдеться про можливість відкриття Львівського аеропорту?
Ну, з точки зору безпеки це питання достатньо чутливе. Я би хотів, щоб взагалі в Україну вернулася авіація, тому що країна, яка не має авіації, дуже багато втрачає. І розмови ведуться на різних рівнях, і це є реально. Для цього, звичайно, треба трошки змістити з польської сторони систему протиповітряної оборони на українську територію. Небагато, там треба сімдесят кілометрів поставити ряд. І плюс, відповідні ще мають бути зроблені на міжнародному рівні, але коли я про це говорю з американцями, а вони говорять, так, ми думаємо про це, і ми готові вам в цьому допомагати. Тобто оці ідеї, які в нас з'явилися ще минулого року, вони вже лягають на прогріту землю. І я вірю, що в цьому році авіаційне сполучення відновиться світ, Україна.
У дві тисячі двадцять четвертому.
Так.
Для цього треба більше систем протиповітряної оборони, якісь інші речі.
Це є комплексний підхід. Це і посилення протиповітряної оборони, щоб ми розуміли, це закриє не питання летовища одного чи другого, це закриває вже зону там в радіусі сімдесят-сто більше кілометрів, і це можливість і для виробництва, і для більшої безпеки для людей. Звичайно, що потрібні відповідні страхові фонди. Ну, це мінімум треба там з мільярду доларів стартувати, тому що ні одна авіакомпанія не буде літати, якщо не буде мати гарантії покриття страхових ризиків. Це складна система, складна конструкція, але в світі це можливо і це працює. І я вірю, що в цьому році ми будемо літати.
Про бюджети міст також хочу поговорити. Було багато дискусій. Зокрема, в Києві було також так, що що має бути пріоритетом бюджету? Чи це допомога армії, чи це благоустрій міста, внутрішні витрати міст. В цьому питанні для вас що є першочерговим?
В нас немає дискусій. Перше місце – це є допомога Збройним силам. тридцять тисяч наших львів'ян сьогодні на передовій. І ми кожного дня маємо контакт, і, на жаль, маємо кожного дня і, і похорони. Тому це основний пріоритет. І кожного дня ми закупляємо різні мілітарні речі, які, до речі, виробляються і генеруються львівськими компаніями. Ми на початку війни всі мілітарні виробництва зі Львова забрали. Але ми створюємо цей продукт інтелектуально, тому і дрони, антидронові системи, дуже круті речі, які дивують багатьох, ми ж їх закупляємо, тим, чим підтримуємо нашу економіку, так? І відправляємо нашим хлопцям на передову. Це є головний пріоритет. Звичайно, що Unbroken, реабілітація, допомога ветеранам, тому що дев'яносто відсотків людей, яких до нас привозять на лікування, це не львів'яни. Але в мене нема розподілу, там свої, чужі, в мене всі є рідні, так? Звичайно, переселенці, у нас сто п'ятдесят тисяч сьогодні живе людей, також вони потребують допомоги. Оце є наші пріоритети. А дороги, знаєте, переможемо в війні, і дороги перемонтуємо, і все приведемо до пуття. Сьогодні головне – це людина. Людина, яка захищає, і людина, яка допомагає ті, хто захищає.
Львів, якщо не помиляюся, мільярд заклав на наступний рік в бюджеті на армію. І також чотири з половиною на освіту і три мільярди на інфраструктуру міста. В цьому контексті мільярд на армію достатньо для вас?
Ми зупинили будь-які ремонти, щоб ви розуміли. Ми в минулому році трошки більше мільярду потратили, але при тому ми отримували військові П Д Ф О.
В нас, як ви знаєте, зараз його немає. Ми дали добро на це, тому що якщо наші кошти йдуть на купівлю чи на виробництво снарядів, так, артилерії, інших речей, окей, тому що зброї треба багато і бажано, щоб вона була власного виробництва. Освіта – це святе, тому що треба платити зарплату вчителям, і діти мають мати якісну освіту, медицина. Ну і, звичайно, це є критична інфраструктура, тому що ми її постійно вдосконалюємо. Ми ще перед війною вибудували систему альтернативної подачі електроенергії до наших підстанцій водоканалу, і коли ракетні удари і пропадає електропостачання, Львів з водою. І це дуже великий плюс. Взагалі ми до війни великий об'єм роботи зробили, що нам дало більший такий резилієнс, більшу спроможність виживати. А також ще одна річ дуже цікава, що я розказую тут, в Америці, це, власне, як ми виживаємо. Може, люди перестрашені, а чи можна їхати в Україну? Я говорю, слухайте, в нас у Львові сто тисяч дітей кожного дня ходять до школи. Вау, як це так? Тут в Вашингтоні, перепрошую, сніг випав там два сантиметри, вже до школи не дуже небезпечно, розумієте? Я говорю, ну є укриття, організована робота. А от там, я знаю, у Львові обстріляли школи, були проблеми. Я говорю, слухайте, за три тижні всі школи відкрилися, діти пішли. Діти навчаються в школі. Для них це шок. Знаєте, то, що ми сьогодні робимо, це кейси, які потім будуть вивчати в світі наступних двадцять-тридцять років.
Ми говорили з вами про американський досвід, про те, як можна налагодити обмін. Ми зараз у Вашингтоні, тут поруч є Арлінгтонське кладовище у Вірджинії. Це величезний меморіальний комплекс, комплекс пам'яті військових і, і також інших визначних американських діячів. В Україні досі немає національного пантеону героїв. Інколи наводять в приклад Марсове поле у Львові, що це, можливо, найбільш щось схоже, так, наскільки це взагалі може бути. Ви нещодавно заявили, що на Личакові, на Личаківському кладовищі буде облаштовано меморіал, який присвятять пам'яті українських героїв. Яким тут буде підхід? Про які плани тут зараз також йдеться?
Таке враження, що ви маєте дар передбачення, тому що вчора після Держдепу ми якраз були на меморіалі, присвяченому в'єтнамській кампанії, і в нас в планах відвідати меморіали, які є в Вашингтоні, подивитись на власні очі. Це дуже важливо. Це дуже важливо пам'ятати всіх, хто загинув, пам'ятати всіх, хто воював. Тому ми хочемо цей меморіал на Личакові робити надзвичайно високого рівня. Зараз триває архітектурний конкурс. Я думаю, що ми за місяць часу вже будемо мати дуже багато різних пропозицій. Конкурсна комісія обере найкращу. І ми проходимо цією дорогою, якою потім мають пройти всі інші міста, тому що меморіал, який ми присвятили Героям Небесної Сотні, він є єдиний сьогодні в Україні такого високого рівня, і він виконує дуже багато функцій. Тому не стоїть питання, що ми просто повинні поставити красивий хрест, як в нас це раніше було заведено. Це має бути місце сили.
Тому що люди, які віддали своє життя, дуже часто безневинні, вони своєю кров'ю скупи, знаєте, скропили цю землю. І ця земля стала святою. І вона має зовсім іншу силу. І, власне, ця сила дає нам, знаєте, енергію, щоб жити, щоб перемагати. Тому вшановування наших героїв – це є річ, яка має бути пріоритетом для всіх. Ми не маємо такого досвіду, який має Америка, тому все, що краще, ми дивимося, але будемо робити в себе ще краще.
Раніше, виростаючи у Львові, постійно, коли говорилося про розвиток міста, завжди йшлося про те, що, що Львів може перейняти від західних, європейських міст, передусім. Система громадського транспорту, доступність міста, інклюзивність, якісь комунальні інші речі. За останні два роки українські міста, вони опинилися так в ситуації повномасштабного вторгнення, але не лише війни, але і життя, як ви говорили, продовжується так в умовах цих жахливих, які зараз українські міста перебувають. А який досвід, думаєте, можуть перейняти зараз в українських міст, у Львова, в інших також так міст, міста європейські, міста, можливо, американські, чим Україна може тут також поділитися?
Ну, це вміння виживати в надскладних умовах. Сирени, атаки закінчилися, діти до школи, люди на роботу. Я думаю, що якщо б європейці чи американці щось подібне мали, вони потім би тижнями відходили від стресу. У нас стрес вже є нормою. Це, власне, стресостійкість сьогодні є наш дуже великий позитив. Правда, невідомо, чи воно, знаєте, обернеться потім, з часом, воно все накопичується, але оця здатність виживати в будь-яких умовах екстремальних, знаєте, це дивує і це захоплює наших колег.